Сьогодні вам покажу, скільки бджілки принесли меду в дві тисячі двадцять четвертому році дев'ятнадцятого травня. Ось так. Думаю, що сьогодні я буду качав перший раз. Треба подивитися, чи він запечатаний. Якщо запечатаний, то буду качав. Якщо не запечатаний, то ще буду чекав. Того року меду небагато, тому що бджоли сиділи, коли цвіли сади та ріпак, бо було холодно. Ось так виглядає рамка зараз. Ось так виглядає ще одна рамка. Ось тако виглядає третя рамка. Тут вже майже допечатують, але ще треба чекати. Не буду такий запечатаний мід тріпав, бо він скисне. Це є ще не запечатаний нектар. Його сі не тріпає. А хто тріпає? Ось тут пуста рамка. Ось ця рамка запечатаним медом та є трохи ще запечатаний пилок, забрус, по-другому сказати. Цю рамку я лишаю їм на зиму їсти. Ось так виглядає ще одна рамка. Ось так рамка виглядає розплодом та з матками. Ось тут матка собі тому, о, вже буде вилазила зараз. Зазнімлю вам. Хотів вам показати матку, але вона вже вилізла. Решті рамки три лишилося чи чотири розплодом та з медом, яких не можна тріпати. Це майбутні